У Лозовій 19 червня відбулася чергова сесія міської ради, на якій депутати розглянули близько 50 питань. Одним із найголовніших було про визначення форми здобуття освіти в навчальних закладах Лозівської громади у 25-26 навчальному році в умовах воєнного стану в Україні.
Шановні депутати, дуже актуальне питання – форма здобуття освіти у закладах освіти громади з 1 вересня 2025 року. Ми вже який рік поспіль працюємо в дистанційному режимі і бачимо, що дистанційна форма організації освітнього процесу не може стати якоюсь альтернативою очної форми навчання. Мало спілкуємося з дітьми очно, ми не можемо впливати на їх соціалізацію в колективі, тому просимо розглянути питання про погодження організації здобуття освіти з 1 вересня 2025 року у змішаній формі. Змішана форма – це не означає, що діти будуть щодня відвідувати заклади освіти. Це може бути один раз на тиждень, може бути двічі, тричі на тиждень, в залежності від можливостей закладу освіти щодо організації безпекових умов. Одним з пунктів даного рішення ми пропонуємо надати також дозвіл закладам освіти, у яких відсутні будь-які захисні споруди цивільного захисту, організовувати освітній процес на базі інших приміщень, які мають захисні споруди цивільного захисту. Інші приміщення, зрозуміло, що це будуть переважно заклади освіти нашої громади, але ті заклади, в яких є укриття, які обстежені і рекомендовані Державною службою надзвичайних ситуацій.
Йдеться про зміни, передбачені наказом Міністерства освіти номер 1112. Якщо заклади працюватимуть лише дистанційно, під загрозою може опинитися функціонування шкіл, особливо в сільській місцевості.
У нас на сьогоднішній день відпрацьована система організації освітнього процесу в дистанційному форматі. Вчитель зможе проводити і синхронні уроки для тих дітей, які не будуть фізично перебувати в класній аудиторії, і давати завдання в асинхронному режимі для опрацювання самостійно вдома. Сільська місцевість у нас також в різних умовах знаходиться. У нас по деяким закладам сільської місцевості є укриття. У нас є укриття в Павлівці, є укриття в Бунаково, ремонтується на сьогоднішній день укриття в Катеринівці. До 1 вересня буде введено до переліку укриттів укриття в Орільському ліцеї. Тобто не обов'язково вони будуть підвозитися до міста. Заклади освіти, наприклад, як Миколаївка, Миколаївська філія першого ліцею, ці заклади освіти можуть підвозитися до міста Лозова.
Питання змішаного навчання попередньо обговорювали з батьками та педагогами. Було проведено анкетування. Як зазначає керівництво управління освіти, більшість освітян підтримують поєднання форматів.
Бажання батьків обирати форму здобуття освіти для їхніх дітей – це одне з основних питань. Якщо батьки категорично будуть заперечувати проти того, щоб діти відвідували заклад освіти, для них буде організовано навчання в дистанційній формі. Переважна більшість вчителів, вона обирає змішаний режим, змішаний формат навчання. Щодо батьків є досить таки суттєвий відсоток батьків,
40% батьків не бажають навчатися.
які не бажають направляти своїх дітей в школу. На сьогоднішній день у нас, я говорив, дистанційна форма навчання, але під час дистанційної форми навчання допускається така форма роботи, як індивідуальні групові консультації з дітьми. І ці індивідуальні групові консультації діти відвідують. Зацікавлені батьки самі приводять дітей на ці консультації. Відповідно, це фактично, практично той же самий очний освітній процес, але для обмеженої кількості дітей. Ми не намагаємося зібрати в школі по 500, по 1000 чоловік. Це буде обмежена кількість дітей, але вони зможуть з більшою періодичністю бути в класі, слухати вчителя вживу, і вчитель, відповідно, зможе працювати.
Тож, аби зберегти школи та надати учням можливість живого спілкування, депутати ухвалили рішення дозволити освітнім установам застосовувати змішану форму навчання, якщо у них є укриття або доступ до безпечного приміщення.
Я хотів би сказати декілька слів. Дійсно таке, будемо говорити, непопулярне рішення. І особливо ви бачите, як його відмітили рашисти сьогодні. От тому компетентні служби будуть до кінця вивчати це питання, тому що сьогоднішній день це відповідне прийняття рішення для того, щоб покращити навчання, як було сказано. Но я запевняю вас, що в разі, якщо будуть малейші ризики для навчання, офлайн навчання не буде. Ми будемо максимально робити все для того, щоб було безпечно для наших дітей і наших людей. Тут чисто ми зараз приймаємо рішення для того, щоб, як було сказано, спланувати управління освіти на подальшу роботу. В разі неприйняття, відповідно, ми втратимо більше 200 вчителів, які не отримуватимуть зарплату, відповідну кількість учнів по нашим закладам. Особливо це стосується сільської місцевості. Тому депутатів просив би підтримати. Це важне рішення для нас і політично, і морально, ну і соціально.
Тож із нового навчального року освітній процес в громаді залишатиметься гнучким з урахуванням безпекової ситуації, потреб дітей і позиції батьків.